Вітаю! Моє ім'я Віталій Федоренко. Я психолог, гештальт-терапевт. Приватну практику розпочав у дві тисячі двадцятому році під час навчання на другому ступені підготовки гештальт-терапевтів. У дві тисячі двадцять третьому році, навчаючись на денному відділенні магістерського рівня, проходив практику, а потім і волонтерив у другій психіатричній лікарні міста Одеси. Маю декілька спеціалізацій, таких як кризи та травми, вікові кризи. Мої клієнти – це переважно чоловіки віком від двадцяти до тридцяти п'яти років, які стикаються з складнощами сепарації та адаптації до нових життєвих умов. Ці складнощі можуть проявлятися такими симптомами, як невпевненість, тривога, страх, низька самооцінка, нудьга, апатія, залежність від думки оточуючих. Психологія цікавила мене з юнацького віку, але, відверто кажучи, я не планував бути психологом. Одного разу, коли в мене з'явились особисті проблеми, деякий паттерн поведінки після розлучення з моєю колишньою дружиною, з якою ми прожили біля десяти років. Паттерн виражався в тому, що мої стосунки з жінками не тривали більше трьох місяців, і це мене дуже бентежило. В якийсь момент я вирішив звернутися до психолога, гештальт-терапевта, і це мені допомогло. Але і збільшило кількість питань. У пошуках відповідей я отримав вищу освіту з психології. Як це вплинуло на моє життя? Питання досі не закінчується. Я продовжую шукати на них відповідь. Але це мені дуже подобається. Я вважаю себе уважним та емпатичним спеціалістом, який ставить на перше місце інтереси та потреби своїх клієнтів. Мої основні принципи включають повагу, конфіденційність та безоціночне ставлення до своїх клієнтів. Я вірю, що кожна людина має ресурси для вирішення своїх проблем. І моя задача – знайти ці ресурси та допомогти їх використовувати. Мої цінності – це чесність, відвертість, відкритість та щирість у відносинах з клієнтами.
Я прагну створити безпечний та підтримуючий простір, де клієнти зможуть відкрито розповідати про свої переживання та досліджувати свої емоції. Працюючи з клієнтом, я опираюсь на його емоції та почуття. Вони, як дорожня карта, допомагають вказати можливий шлях вирішення його проблем. Залучаючи його ресурси, такі як усвідомленість, прийняття, ми разом працюємо над подоланням труднощів та досягненням внутрішньої гармонії.